Слава Господу! Мені здається, можна було б їм дати все зібрання, і ми б з задоволенням слухали б. Тому я постараюсь не говорити все, що я думав, <laughs> але сказати основні думки. Знаєте, брат говорив, як Бог діє в житті віруючої людини. Це не так, як в Старому Заповіті. Тільки пророки, тільки царі, а кожен з нас є дитям Божим. І кожному з нас Бог говорить. І різним способом. Але сьогодні я хочу сказати таку проповідь на тему «Не давайте місця дьяволу». Чому так стається? Знаєте, мене дивує люди, які пізнали Господа, які близько з Богом, а потім стається, що вони падають в гріх. Стається, що вони відступають. І ви знаєте, я хотів би почати з самого початку, отого, як гріх з'явився. Всі ви прекрасно знаєте цю історію, Буття, третій розділ, з першого віршика. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що серед, всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І далі ви знаєте, чим закінчилась історія. І коли я це читаю, у мене виникає ряд запитань, на які немає відповіді. Ну, до розмови з змієм чомусь вони не звертали уваги на це дерево, правда? Воно, видно, було нічим не відрізнялось від інших дерев. Друге, не розумію, чого мовчав Адам, бо написано, що він був з нею і з'їв. Третє, я хотів би Що ж визвало у Єви бажання? І ви знаєте, оце бажання в неї визвало, перше, сумнів в Слові Божому, ви не помрете. Друге, ви станете як боги. А третє, ви будете знати. Добре, виникло таке бажання. А чому виникло це бажання? Єва і Адам ходили з Богом, Бог з ними розмовляв. І невже не можна було подумати, що це дерево дасть більше знання, ніж творець цього дерева? Чому не включилась логіка? Невже спілкування з Богом не могла? Ну, в кінці кінців він говорить, то чому ж не запитати Бога? Господи, що це таке? Змій говорить і таке говорить. Ну ви ж спілкуєтесь з Богом, підіть, запитайте. Ні. Вона глянула, дерево сподобалось, їм приємне, і взяла й з'їла. Ви знаєте, цей процес, він повторюється і в нас. Ми тепер звертаємо на грішну натуру. Але в них не було грішної натури. Змій їх не примушував їсти. Він їх не залякував. Чому вони йому повірили? Ви знаєте, Слово Боже дає відповідь на це питання. Бо ми в кінці, ви знаєте, Єва звернула все на змія. Я тут, каже, не при чому. В Єфесянах четвертий розділ, двадцять сьомий вірш, говориться, і місця дьяволові не давайте. І далі сказано, як не давати. Ви знаєте, чому я взяв цю тему? Зараз ціла наука, я б назвав її бісогонія. Всюди бачать бісів, то все біси винуваті, то цілі теорії, як їх з ними боротися, вивчають структуру, як там їх називати, яка їхня ієрархія. Але Бог дав людині вільну волю. І нічого звертати на диявола. Бог, якби був диявол винуватий, Бог би Адама і Єву не наказав би, правда? Але вони могли піти до Бога спитати, могли відмовитись. А саме основне, їм треба було дотримуватись того, що сказав Бог.
І все. Бог сказав ні, значить ні. І ніяких питань. І далі давайте ми подивимося, як воно діє в нашому житті. двадцять восьмий вірш каже, хто крав, нехай більше не краде. Так просто. Але ми крадемо, в тому числі віруючі люди. В Білорусі є прислів'я, щоб жити в радості і в щасті, надо красти, красти, красти. Знаєте, всі ми знаємо, були колгоспи. І з колгоспу йти з пустими руками гріх, бо все вокруг колхозне, все вокруг моє. І віруючі так. Розумієте? Пам'ятаю, ми з Анатолієм Івановичем у двохтисячному році пішли вчитись в семінарію. Ну і нам завдали зробити план бібліотеки. Ну, як, маючи інженерні навики, я швиденько нарисував, побіг на ксерик, зняв і всім роздав. Викладач в ужасі. Ви списали. Та при чому списали? Це помощь другу. <laughs> Навіть думки не прийшло. Я, я хотів послужити. Ну, я завжди давав списувати в школі. <laughs> Розумієте? А для американця списувати – це величайший гріх. Бо це ж неправда. Він же сам не зробив. І ми так, дивлячись, що робиться навкруги, ми навіть не задумуємося, що це неправда. А там написано, як скажуть, навіть, пам'ятаєте, Брежнєв казав, коли йому сказали, що мала зарплата, він каже, так ще ж вкрадуть. Каже, я був студентом, крав. <laughs> Розумієте, така, ну, свобода. Можеш вкради, а як не вкрав, значить нездібний. Але Слово Боже каже, цей вірш каже, як не красти, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Так просто. І протестанти, і Америки, і Європи це зрозуміли, і це взяли в доктрину. Ви знаєте, є навіть книга «Протестантська етика праці». Чесно працюєш, значить Бог благословляє. І ці країни Бог благословив, бо перестали красти. Ну, я не скажу зовсім, але порівняно з нами, то це вже ніщо. Але й наші віруючі.
І тут знаходять, знаєте, метод Єви. По-російськи робота раб. Ну, робота від слова раб. А ми не раби, ми діти Божі. Тому треба прийняти все, щоб не вкалувати. Знаєте, дзвонить хай по телефону і каже, слушай, ти вже устроился? Чує відповідь, нет, все ще работаю. Так що <laughs> от така психологія у нас складається і віруючі під цю психологію підлаштовуються. Браття, ми так незамітно даємо місце дьяволу. А якщо ми дали місце дьяволу, то він, знаєте, далі, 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 далі. Гріх, ну, яскравий приклад Юди, потрошки, потрошки крав, а потім Христа продав. А потім війшов, війшов в нього сатана. Якщо ми зробили гріх і не каємось, він нами заволодіває. Ну, ви бачите серед наших керівників, як він заволодів ними. Війна йде, а тут продовжують. Далі, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жадне слово гниле не виходить із вуст ваших, але тільки таке, що добре та потрібне на збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Тоже на світ впливає. Ніколи не забуду, бере кореспондент, по телевізору показують інтерв'ю у Москаля. Ви знаєте Москаля, який там цей поліцейський генерал. В кінці його поставили в Луганськ. І вона йому каже, знаєте, кажуть, що ви так матюкаєтесь. Він каже, та ні, я нормальна людина. Вона включає відік, ну і тут показують кадри, де він отборним матом. А він каже, ну ви знаєте, я ж пробував з цими людьми по-людськи. Говорю, вони не чують. Говорю, вони не чують. І коли перейдеш на мат, то вони мені кажуть, отак би зразу сказав, ото щось там шепчеш. І ви розумієте, це переходить і в нас, в наше спілкування. Ми часом чуємо і вдома, і там, ми кричимо, ми вживаємо. Я серед молоді чую такі слова, ну не мати, а там блін, все там молодь, що вживає? Бляха. Ну, вибачте мені, ну це ж слова замінники тих самих. Тому давайте не давати місце дьяволу, бо ви даєте ці слова, і він вже має місце і починає діяти у вашому житті. тридцять перший вірш. Усяке подратування, гнів, і лють, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою.
Ви знаєте, всі ми прекрасно знаємо, що не треба гніватись, не треба дратуватися. Але також стаємо на шлях Єви і виправдуємося. Ну як? Як він на мене почав кричати? То що, я повинен був мовчати? Ну як? Не роздратовуватися? І далі тридцять другий вірш. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вас. А як я його прощу, як він мене не просить пробачення? От як попросить, тоді прощу. Но Слово Боже не вчить нас чекати, поки він попросить пробачення. Це наша відповідальність простити, правда? І знаєте, в таких повсякденному житті ми незамітно даємо місце дияволу. Тому я, я хотів би сказати, що не треба звертати все на диявола, а треба діяти так, як вчить Слово Боже. А як вчить Слово Боже? Давайте прочитаємо. Далі читаю Якова, четвертий розділ, з сьомого по десятий вірш. Тож, підкоріться Богові та супротивляйтесь дьяволу, та й утече від вас. Наблизьте до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки, грішники, та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх вас у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лице, і Він підійме вас. Ви знаєте, є зараз багато таких течій, як гонити дьявола, як наступати на дьявола і так далі. Але тут є умова. Для того, щоб протистояти дьяволу, треба перше всього підкоритися Господу, правда? І коли ми з Господом, то тоді він не має до нас доступу. То я думаю, треба не думати, треба думати не про дьявола, а треба подумати про те, як приблизитись до Господа. Ви знаєте, часом в церквах я чую теж проповіді, як дьявол помішав, як дьявол розколов, як дьявол добився. Дорогі мої брати і сестри, Христос переміг дьявола. Він позбавив його всякої влади. Христу дана всяка влада на небі і на землі. Тому кафедра для того, щоб ми проповідували велич і силу Ісуса Христа. І не давайте місця дьяволу за кафедрою, а Якщо ви виконуєте волю Божу, якщо ви стоїте на Слові Божому, то ніколи він не буде мати до вас доступу. А якщо він має до вас доступу, то ви не думаєте про те, як звати того дьявола, яка в нього сила, якого він рангу і що він зробив. Шукайте причину в собі, де ви відступили від Слова Божого, де ви не довірились Богові, де ви переступили волю Божу. Покайтесь і слідуйте за Господом. Ви знаєте, біда в тому, що ми мало часу приділяємо вивченню Слова Божого. Давайте чесно, Христос каже учням, ви не могли б хоч годину побути зі мною. І це до нас відноситься. В нас на все хватає часу. Ми можемо навіть годину провести в телефоні чи ще десь. А виділити ту годину для читання Слова Божого і молитви у нас не хватає часу. Але нам кожну секунду треба знати Слово Боже. Для того, щоб знати, як поступити. Бо якщо ми не поступимо так, як говорить Слово Боже, то ми дамо місце дияволу. І він буде руйнувати нас, як християн, руйнувати наше життя і в кінці кінців візьме владу над нами. Тому Слово Боже читати не тільки треба читати, його треба вчити на пам'ять. Бо коли у нас ситуація, то не завжди перед нами є Біблія, і ви не будете листати. А написано, Дух Святий нагадає. Але нагадати може те, що ви знаєте. А ми часом, як в радянській системі, вивчили на три зе, здав, зазубрив, здав і забув. І там пусто. Тому дуже важливо, щоб ми вчили. Ви знаєте, в радянські часи, коли Біблії не було, люди переписували Слово Боже. Люди знали Слово Боже. Пам'ятаю, розказували випадок, коли братів забрали в армію, забрали все, і вони за місяць по пам'яті написали новий заповіт. Значить, це слово було в них, вони його знали, і вони тоді жили їм, і стояли на ньому. Ви знаєте, часом можна в церкві теж почути, особливо в церквах, де є ребцентри, Свідоцтва, коли розказують, які подвиги звершав, як, що в нього було в житті, а в кінці каже, от я покаявся, і таке враження, що всі подвиги закінчились, і почалось сіре життя. Ви знаєте, треба проповідувати не те, що ти натворив до того. Треба проповідувати те, що зробив з тобою Господь. Яка радість жити з Богом, яка радість славити Господа, яке нове життя дав тобі Господь. Тому, я думаю, хватить на цю тему. У мене одне проханнячко. Дорогесенькі, давайте будемо триматися Слова Божого. А для цього давайте перебувати в Слові Божому. І коли ми будемо перебувати в Слові Божому і будемо жити по Слову Божому, диявол не буде мати до нас місця. І про нього навіть згадувати не треба. Христа скаже, от іде князь світу цього, а в мені немає нічого. Тому я хотів би, щоб в кожному з нас оцей князь цього світу не мав нічого. А чого? Тому що ми з Господом, тому що ми в Господі, тому що ми живемо по Його Слову. Амінь.